Всі ви любите запашні солодкі фрукти. Це яблучка, грушки, виноград. І ось погляньте, у мене є ціла ваза, в якій дуже багато яблучок. Подивіться, які вони червоні, кругленькі, смачні. І ми з вами намалюємо сьогодні отаку цілу вазу смачних яблучок. Будемо ми їх малювати за допомогою кришечки, штампувати. Підготуйте, будь ласка, листочок, на якому буде намальована ваза. Підготуйте червону гуаш, знайдіть кришечку і почнемо працювати. Кришечку я вмочаю в червону фарбу і відтискаю на моїй вазочці кружечки. Погляньте, які гарні, соковиті кружечки, яблучка у мене виходять. Намалюємо багато-багато яблучок у нашій вазі. Вмочили кришечку у фарбу і притиснули. Вмочили кришечку у вазу і притиснули. Ось мої яблучка. А зараз яблучкам я домалюю хвостики, бо в яблучка завжди є ось такі маленькі коричневі або зелененькі хвостики. Я візьму чорну гуаш, вмочу кінчик пензлика в чорну гуаш і від кожного яблучка намалюю хвостик. Це рівненька маленька лінія. А ще я яблучкам до хвостиків домалюю зелененькі листочки. Беру зелену гуаш, вмочаю пензличок в зелену гуаш і притискаю біля хвостика пензлик із зеленою фарбою, щоб у мене вийшов зелененький листочок. Ось погляньте, які смачні соковиті яблучка у нас з вами вийшли.